Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Марія Ткаченко, я лікар-ветеринарний дерматолог, місто Дніпро, клініка «ELITVET».
Перший раз, коли ви почули препарат Нептра, чому ви вирішили його використовувати? Було цікаво, чи ви саме використовували його ціленаправленно в певному випадку?
Ну, скажімо так, коли я тільки почула про препарат Нептра, я одразу не вирішила його використовувати. Я спочатку дізналася, що це за препарат, запитала у колег, у яких він був раніше, тобто у закордонних колег, а потім вже чекала пацієнта, кому буде доцільний цей препарат.
Чи кожному з пацієнтів ви б радили використовувати препарат Нептра? Якщо ні, то чому?
Ну так не можна прям кожному, я б з задоволенням, можливо, але є випадки, коли недоречно, або є що замінити, або власники не можуть по певним міркуванням. Да? Але ж препарат Нептра я дуже раджу і дуже часто його раджу, бо є критерії, від яких ми очікуємо від нього дуже швидкий результат, особливо швидка дія гормону, яку власник бачить одразу. І дуже мало при цьому він робить якихось зусиль. Тобто він привів тваринку в клініку, ми зробили процедуру, вони пішли додому і бачать ось цей ефект вау, тобто стає краще на очах, він нічого не робить.
Чи бачили ви побічні дії під час використання препарату Нептра?
Ну, як такових побічних дій не бачила, але в мене була одна собака, це йоркширський тер'єр, якому я закапала Нептру на прийомі. Власниця описувала, що він дуже довго терся потім головою там об ковдру, але вона каже, що він так робить взагалі, коли йому там щось роблять з вушками, тому, можливо, це така поведінкова особливість, а не вплив препарату.
Чи є якісь проблеми під час використання препарату? Можливо, ви з чимось стикалися?
Ну, ні, зазвичай це просто поведінка собаки може бути проблемою, і саме таким собакам ми радимо використовувати в клініці, коли ми можемо зафіксувати додатково, да? А саме з препаратом це не пов'язано, в принципі, він якихось складностей я не відмітила. Компанія «Elanco» дуже чудова, дуже чудова компанія, виробник, партнер для дерматологів. Ми багато продуктів дуже любимо саме цієї компанії. Якість, в принципі, «Elanco» нас задовольняє.